Що спільного між кавою та нашим життям? Що важливо в каві? В каві, щоб вона тобі смакувала, важливі пропорції, достатню кількість кави, в міру молока і ще там цукор, чи сироп, чи що ти там любиш ще додавати в каву. І тоді ти будеш смакувати каву, саме буде все так, як тобі подобається. І так само з життям. Тобто, що важливо в житті? Щоб смакувати життя, потрібно теж віднайти свої ідеальні пропорції, співвідношення роботи, вільного часу, подорожей, особистого життя, хобі. Тобто вся суть в винайденні власних ідеальних пропорцій, і тоді ти будеш смакувати життя. І не потрібно порівнювати своє життя, свої пропорції з кимось іншим, з пропорціями іншої людини, тому що для вас оці всі співставлення можуть бути абсолютно різними. Ви можете по-іншому відчувати смаки тієї ж кави. Для вас, можливо, краще буде мати менше кави, більше молока, а для когось менше молока і більше кави. Комусь з цукром, комусь без цукру, комусь посипати ще корицею зверху, комусь шоколадом. Так важливо взагалі віднайти саме те, що для тебе є найбільш смачним, соковитим, і, власне, тоді ти дійсно зможеш сказати, що ти смакуєш життя, так само, як можна сказати, що я смакую каву. Що думаєте з цього приводу? Чи ідеальні пропорції вашого життя?